Волинян запрошують на роботу. Зокрема, у Нововолинську є вакансія електрогазозварника. Необхідно виконувати ручне дугове зварювання електродами металоконструкцій. Робота на об'єктах в Івано-Франківській, Закарпатській, Хмельницькій областях. Проживання забезпечується в приватному секторі. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Литовежі потрібен фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. До обов'язків входить надання допомоги підтримки ветеранам у системі переходу від військової служби до цивільного життя. Зарплата двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У Луцьку є вакансія начальника виробництва, обов'язки організація своєчасного та якісного виробництва паливних матеріалів шляхом переробки полімерних відходів, забезпечення безперебійної роботи виробничих циклів та технічно правильної експлуатації устаткування, здійснення оперативного управління та моніторингу виробничих процесів, зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. У Ковелі шукають поліцейського патрульної служби. Необхідно оперативно реагувати на виклики сто два, забезпечувати публічний порядок та безпеку дорожнього руху. Зарплата двадцять одна тисяча вісімсот гривень. У Рожищі є вакансія фармацевта. Необхідно забезпечувати населення та заклади охорони здоров'я лікарськими засобами та іншими виробами медпризначення, надавати консультативну допомогу пацієнтам і лікарям, домедичну допомогу при невідкладних станах та постраждалим в екстремальних ситуаціях. Зарплата двадцять тисяч гривень. Також в Урожищі потрібен терапевт мови й мовлення. Необхідно виконувати професійні обов'язки у складі мультидисциплінарної реабілітаційної команди або самостійно в закладах охорони здоров'я, реабілітаційних закладах тощо, займатися безпосередньо з людьми різного віку, які мають розлади комунікації та ковтання. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку шукають столяра. До обов'язків входить виготовлення заготовок столярних виробів, вміння працювати з електротехнікою та користуватися ручними інструментами і зачищати деталі. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Володимирі є вакансія налагоджувальника деревообробного устаткування, обов'язки налагодження деревообробних верстатів з виробництва меблів. Зарплата сімнадцять тисяч гривень. У Луцьку потрібен оператор технологічних установок. Серед обов'язків підготовка до роботи, налагодження та обслуговування виробничого обладнання, переробка полімерних відходів у паливо згідно з робочою інструкцією, контроль параметрів технологічного процесу. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія оператора видувного напівавтомата. До обов'язків входить ведення процесу видуву пет-пляшок на видувному напівавтоматі, у цеху з розливу мінеральної води та виготовлення оцтів. Зарплата тринадцять тисяч п'ятсот гривень. У Луцьку шукають кравця. Обов'язки пошиття штор, одягу для жінок і дітей за індивідуальними мірками, ремонт одягу, прийом замовлень, обговорення з клієнтом фасону, зняття мірок, розрахунок необхідної кількості матеріалу для виконання замовлень. Зарплата десять тисяч гривень.
У Ковелі потрібен закрійник. Необхідно виконувати розкрій верхнього та легкого одягу, чоловічий та жіночий, пошиття та ремонт одягу. Зарплата дев'ять тисяч гривень. Вакансія закрійника є й у Луцьку. Обов'язки: розкрій матеріалів за заданими розмірами і шаблонами, знання основ конструювання та розкрою, спецодяг. Зарплата вісім тисяч гривень. У Луцьку є вакансія фельд'єгера. До обов'язків входить надання послуг поштового зв'язку спеціального призначення, кур'єрських послуг по території Волинської області. Зарплата десять тисяч гривень.